Ой, какой залетел. Друзі, всім привіт! Субота, двадцять четверте травня. Вітаємо вас із Черкас. Ми йдемо на Дніпро. Зараз дев'ятнадцять градусів. Ну, на сонечку тепло. А вітер такий подує і вроді. Ой, там, мабуть, волни на Дніпрі. І далі обід буде двадцять три градуси. Может, сюда дальше пройдем?
Как скажешь ли.
Так. Ніхто не купається. Водичка. Ось аж де. Да, нічого собі, скільки води. Майже біля этих, біля зонтиків, біля грибочків. Кілька людей загорають. Молодежь грає тут. Олександр Андрійович пішов. <clears throat> Пішов окунуться в Дніпро. Я теж, теж трохи позагораю. Що вода? Холодна, да?
Да, холодно.
Холодна вода. Холодніше, ніж третього травня Саша купався, зараз що-то. Ой, холодно. <laughs> Дітвора закаляються на сонечко. З новим пляжним сезоном.
Да.
Слава Україні!
Ясно.
Що таке? Мачок тут красненький. Це вже маслина квітне. А пахне як. М. Ой, а пчілок тут. Як все пахне. А, збирають. Оце теж мед збирають з цього. А що, а що це за вовчі ягоди?
Да.
Так, акація вже осипалась. Там так багато, глянь, як сніг.
Я не помню, что столько было.
Да, так прям густо квітла. Гляньте, скільки прямо цвіту.
Ну, надо, мабуть, в этом году будет как да.
Акації дешевого, да? А на пагорбі розквітли маки. Мені здається, тут якісь менші були, а це прям глянь, які крупні.
Да.
Такі красиві. Якось їх було, ну, все отак, все красне було, тільки вони були менші. Сьогодні субота, ми йдемо на базар. Вже, правда, время, скільки вже дванадцять, мабуть. З пляжа вирішили ще пройтись на базар. Це тут вулиця Слави. Такий домик старинний, інтересний. Ось зна... знаменитий, чи як відомий голубий палац. Ну, зараз він у нас в Черкасах не голубий, а такий, а, не жовтий, як сказати, пісоч, пісочний.
Ты знаешь, моя тачка
Що, красиво?
я покрашена.
Ну, сьогодні навіть нема ні одної хмаринки.
М?
Вот ты знаешь, вот все красиво, но вот эти, вот, вот эти вот с проводами все это, с этими знаками, ну такое, знаки бог с ним, ну провода вот эти вот, не знаю, как вот.
Вулиця Хрещатик. І розважальний центр Хрещатик. Попереду у нас філармонія. Здається, ну, називається обласна філармонія. Знаю, що є районна чи сільська філармонія. Зараз подивимося, чи просто Черкаська філармонія. Крок вперед, концерт, звітний концерт студії танців. О, Дімон, ну що, гля, одні дівчата. Бач, як Дімона сюди привезти? Танцюють одні дівчата.
Ну, сейчас он немножко разговорится, ли, знаешь, это будет.
Ну да, ось глянь, Черкаська обласна філармонія. Тобто це обласна, а є ще районна, да?
Да.
І сільська філармонія. <laughs> Ну, мабуть, так.
Из шестидесяти сельрады.
Щось, щось я не в курсі. Я думала, філармонія тільки в обласних центрах. Є театр, філармонія.
Вот это знание фунд, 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 как правильно сказал,
Бундесфер, да?
фундаментальное.
Фундаментально, ну так. Так, дівчинка. Ось скільки біля неї павутиння.
Так, да.
Зараз обов'язково на мене павук свалиться.
Та дощ піде, все позбиває. А він знову наплете територію.
Саша дуже багато знає про павуків.
Глубокий.
Сода. Кебаб. А, сюди?
Зеленый.
О, пішли. О. Так, поки у чоловіка вихідний, зганяли на базар, в магазин. Зараз покажу, що купили. В А Т Б купили цибульки. Вже вона по майже тридцять три гривні. Це кетчуп дорогий взяли, це сир. Сьогодні будемо піцу робити. Моцарели взяла. Ну, це сметанки. І молода капустка по чотирнадцять, ну, по п'ятнадцять гривнів. І захотілося пити, купила мірінду. Ось спробували трошки. Молочко, це півтора літра п'ятдесят гривнів. Так, жіночка вмовила купити мене сир. Ну, це на вісімдесят п'ять гривень. Полуниця море. Оце, а, тут зверху по вісімдесят і там другого сорту по сімдесят. Це теж по, ні, це по шістдесят. Купила трошки полуниці такої. Потім помідорки ось такі були по вісімдесят п'ять гривень. Так, зелень, о, трошки прив'яла. Жіночку пожаліла, у неї на сонці стоїть, все пов'яле. Ну, це десять гривнів цибуля і вісім рукола. Вона мені так склала. Так, а тут по десять гривнів салат і кріп. І редиски. Доця любить редисочку по тридцять п'ять гривнів. Ось така гарна редисочка. Так, в українських ковбасах нарізали трошки золотистої ковбаски і пряна якась, пряна з салом, чи що було написано.